Декому здається, що перш ніж розраховувати на Божі благословення, необхідно пройти певні випробування і переконати Господа у своєму виправленні. Але ви вже зараз можете просити Божих благословень. Нам потрібна Його благодать і Дух Христа, Котрий підкріпляє нас, інакше ми не зможемо чинити опір злу. Ісус бажає, щоб ми прийшли до Нього такими, якими є, безпорадними, з усіма своїми гріхами та недоліками. Ми можемо прийти до Нього зі своїми провинами та хибами. Ми можемо прийти до Нього зі своїми немочами, пороками, безглуздою поведінкою і впасти до Його ніг у покаянні. По великій милості Своїй Бог візьме нас в обійми своєї любові, перев'яже наші рани і очистить від усякої скверни. Декому здається, що перш ніж розраховувати на Божі благословення, необхідно